Михайло Мудрик агресивно відповів на коментар про зв'язок з росіянкою. Клуб, у якому виступають українці, візьме участь у турнірі, який відбудеться на території Росії. Та один із героїв збірної Грузії на цьому Євро, який може перейти в клуб УПЛ. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка. Сьогодні говоримо про трансфери, про євро, про всякий різний треш. Словом, давайте починати. Партнер проекту Favbet. І на старті про євро. Два поєдинки учора відбулись, два матчі, результатами яких я не задоволений, як вболівальника вже ж. Нідерланди показують досить атакуючий футбол, втім вболівав за Туреччину, котра вела у рахунку, створювала сенсацію, але не вистачило чи то класу, чи то запасу сил. Поразка 1-2. Турки на домашньому євро б'ються як леви. Якщо у нас золоте покоління, то у турків, мабуть, платинове, тренер не фізрук. Всього-то і гравці б'ються за збірну, а не відпочивати приїхали. Знаєте, в якому контексті не згадаєш нашу збірну, нині одразу почнеться хейт. Але по правді турки якраз таки запалом, настроєм, здоровою агресією і, безумовно, якістю і талантом брали і перемагали. І їх, знову ж таки, шкода, як і грузин. І швейцарців теж шкода. Вони майже змогли дотиснути ту снодійну Англію, втім в серії пенальті британці перемогли. Зокрема через Джордана Пікфорда, котрий робить все можливе, щоб стати MVP турніру. Англія завдяки перемозі в цьому матчі пройшла до півфіналу. Рятівником команди трьох левів став саме Пікфорд, який відбив удар Аканджі з 11 метрів. Проте це далеко не головний хайлайт воротаря, адже запам'ятається дещо інше його обличчя під час серії після матчів. Не знаємо, що так сильно здивувало, але це сміх. І, власне, що ж там такого особливого, крім оцього от виразу обличчя Пікфорда? А шпаргалочка. Ця фішка стала досить відомою саме у Пікфорда, він уже робив так раніше. Так от і цього разу удар Аканджі вгадав та відбив, Шакірі вгадав, але не відбив, Шер пробив так, як вказано у шпаргалці, але Пікфорд стрибнув в інший бік. Словом, так чи інакше, фішка з підказками у Пікфорда точно свою користь приносить, але не 100%, не застрахований все одно Джордан та й збірна, що то вирішить всі питання. Ну а вже ж, бо це ж не страхування, яке можна обрати у Hotline Finance. Завантажуйте застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко і просто оформити автоцивілку, зелену картку для виїзду за кордон на авто та інші. А також зручно зберігати всі поліси в одному місці, а за промокодом TRIBUNA знижка 10%. І ви знаєте, якби можна було взяти страховку на Hotline Finance на серію пенальті, то це був би просто якийсь топ. Але поки так. У будь-якому випадку, друзі, посилання в закріпленому коменті, скачуйте і користуйтесь, дуже корисний застосунок.
Ну і гайда по трансферам проїдемось. Нападник Зорі Едуардо Герреро перебуває у сфері інтересів Црвени Звєзди, повідомив журналіст Роні Варгас. Сербський клуб стежить за футболістом, який зараз перебуває у складі Панами на Кубку Америки. Олександр Бабіч відмовився замінити Романа Григорчука на посаді головного тренера Чорноморця, повідомляє UA Football. Бабіч наразі тренує Пирин. За підсумками минулого сезону команда вилетіла в другу за силою лігу Болгарії. Він не проти повернутися в Україну, але не хоче повертатися до Чорноморця. Чорноморцю щастить, що Бабіч не хоче їх тренувати. Краще вже Калітвінцев. Бути другим Максимовим зараз навряд чи хтось хоче. І, до речі, про Дніпро 1 розпродаж, або, краще сказати, розпад продовжується. Когут, Адамюк, Леднєв. Про останнього поки невідомо, куди він піде, а от перші двоє, скоріше все, підуть у Карпати. Як стало відомо Трибуна.ком, вінгер Динамо Георгій Цітаїшвілі станом на зараз не розглядає варіант з продовженням кар'єри в Поліссі. Раніше повідомлялося, що 23-річний гравець збірної Грузії перейде до житомирського клубу, але не уточнювалося, це буде повноцінний трансфер чи оренда. Контракт Георгія з Динамо розрахований до літа 25-го року. Вест Гем оголосив про трансфер захисника Вулвергемптона Макса Кілмана. 27-річний англієць українського походження підписав з лондонським клубом семирічний контракт. І від трансферної інфи йдемо до більш такої соціальної і дещо трешової. Равшан з чемпіонату Таджикистану візьме участь у товариському турнірі Іннопром 24 на території країни-агресорки Росії, місто Єкатеринбург. У змаганнях також зіграє місцевий Урал, сербський ІМТ та узбецький Кізілкум. Равшан у своєму анонсі до турніру на території РФ зазначив, що українські гравці команди відмовилися від участі у турнірі. І давайте всі на рахунок 1, 2, 3 і з Джави Шутом зіграємо. Михайло Мудрик у своєму інстаграм продемонстрував, як він дивився пробиття 11-метрових у чвертьфіналі Євро 2024, в результаті яких збірна Португалії вилетіла від Франції. На відео українець був не один, поряд з ним швидше за все знаходилась дівчина, що можна визначити за нафарбованими нігтями. Згодом відео було видалено. Манікюр дівчини у цьому ролику дуже схожий на манікюр Віолетти Грачової на одній з недавніх її фотографій. Цю інформацію опублікував футбольний паблік брутального футболу в своєму інстаграмі. Коментарі залетів Михайло, давши відповідь на коментар підписника. І а вже ж, як ви розумієте, коментарів та реакцій, друзі, чимало. Причому досить різних, від відносно позитивних до досить негативних. І ви знаєте, я чудово ставлюсь до брутального футболу, взагалі до їх пабліку і навіть до цього детективного Розслідування, якщо це так можна назвати. Я про що нині говорю? Про те, що і завжди говорю, дайте Мудрику спокій. Ну, веде він постільні війни з орками, там розносить їх, скажімо так. Хай розносить. Але при цьому я так само не розумію, на що Мудрик там публікує всі ці штуки, щоб потім до нього докопували, щось там вишуковували, на що це місько робить. Роби там, що робиш собі спокійно, не треба це афішувати, грубо кажучи. Ну не треба провокувати людей, не гірше ж тільки буде. Коротше, друзі, даємо Мудрику спокій, ну а на цю ситуацію все одно можете відреагувати в коментах, бо думок, думаю, у вас чимало. Ну а у мене на сьогодні точно все. Партнер проекту Favbet. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.